Вітаю вас! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ми навчимося звільняти знаменник дробу від ірраціональності. Звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу – це перетворити дріб у такий спосіб, щоб знаменник дробу не містив квадратного кореня. Почнемо з такого прикладу. Звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу 6 поділити на корінь з 3. Щоб позбутися ірраціональності в знаменнику, скористаємось основною властивістю дробу і домножимо чисельник і знаменник дробу на корінь із 3. Отримаємо дріб в чисельнику 6 помножити на корінь з 3, знаменнику корінь з 3 помножити на корінь з 3. Це дорівнює 6 коренів з 3 поділити на 3. Можемо скоротити 6 в чисельнику та 3 в знаменнику. Отримаємо 2 корені з 3. Схожий приклад. 8 поділити на добуток 3 та кореня з 6. Це дорівнює в чисельнику 8 на корінь із 6, знаменнику 3 помножити на корінь із 6 і на корінь із 6. Дорівнює 8 коренів 6 в чисельнику і добуток 3 на 6 в знаменнику. Скоротивши 8 та 6 на 2, отримаємо 4 корені 6 поділити на 9. Тепер спробуємо позбутись ірраціональності в такому виразі. 7 поділити на різницю 5 коренів з 2 та 6. Скористаємось формулою скороченого множення, щоб позбутись ірраціональності в знаменнику. Різниця квадратів а і b, тобто а в квадраті мінус b в квадраті, дорівнює добутку дужок. В перших дужках а мінус b, в других дужках а плюс b. Домножимо чисельник та знаменник на такий самий вираз, як і у знаменнику, але з протилежним знаком числа 6. Тобто на 5 коренів з 2 плюс 6. Отримаємо в чисельнику 7 помножити на суму 5 коренів з 2 та 6. В знаменнику добуток дужок. В перших дужках 5 коренів з 2 мінус 6. В других дужках 5 коренів з 2 плюс 6. Дорівнює в чисельнику 7 помножити на суму 5 коренів з 2 та 6. В знаменнику різниця квадратів. Квадрат з 5 коренів з 2 мінус 6 в квадраті. Це дорівнює в чисельнику без змін, в знаменнику 50 мінус 36. Виходить 7 помножити на суму 5 коренів з 2 та 6. І все це поділити на 14. Скоротимо 7 та 14 на 7. І відповіддю буде 5 коренів з 2 плюс 6. І все поділити на 2. Схожий приклад. Дріб. В чисельнику корінь з 2 мінус 1, в знаменнику корінь з 2 плюс 1.
Це дорівнює в чисельнику добуток дужок. В перших дужках корінь з 2 мінус 1 і в других дужках корінь з 2 мінус 1. В знаменнику добуток дужок. В перших дужках корінь з 2 плюс 1, в других дужках корінь з 2 мінус 1. В знаменнику використаємо формулу різниці квадратів. Тоді дріб дорівнює в чисельнику квадрат з різниці кореня з 2 та одиниці. В знаменнику квадрат з кореня з 2 мінус 1 в квадраті. Застосуємо в чисельнику формулу квадрату різниці і отримаємо квадрат з кореня з 2 мінус добуток 2 на корінь з 2 і на одиницю і плюс 1 в квадраті. В знаменнику 2 мінус 1 дорівнює 2 мінус 2 корені з 2 плюс 1, тобто 3 мінус 2 корені з 2. Останнє завдання на цьому уроці – звільнитись від ірраціональності в знаменнику дробу. 2 поділити на різницю кореня з а та кореня з b. Домножаємо чисельник та знаменник на суму кореня з а та кореня з b. Отримаємо в чисельнику 2 помножити на суму кореня з а та кореня з b, в знаменнику квадрат з кореня з а мінус квадрат з кореня з b. Остаточно дорівнює в чисельнику 2 помножити на суму кореня з а та кореня з b. В знаменнику а мінус b. На цьому у нас наразі все. Сьогодні ми опрацювали звільнення знаменника дробу від ірраціональності. Дякую за вашу увагу та до зустрічі на наступному занятті.